Мене збили, мені погрожували. Це була машина серйозної людини. Всім привіт! Це kurbatex_auto і це інтерв'ю зі мною.
Чи є машини для душі? Можеш назвати топ-3?
Для мене це буде якась спортивна, якась велика, комфортна і незвичайна. От як був Hyundai Genesis у нас, це суббренд Hyundai. От вона була незвичайна, я таких машин не бачила, я була в шоці, от, мабуть, щось таке, може, даже Matiz, <laughs> а чому б ні. Прикольно, теж маленька така мошечка, душечка.
Не раз була реклама у випусках на YouTube. Яка вартість? Чи був бартер?
Якщо вас цікавить вартість, щоб купити <laughs> цю рекламу, то звертайтесь в мій інстаграм kurbatex_auto, все там поясню. Бартер був один із автомобільним також каналом, можете подивитися мій випуск з Honda червоний Accord Coupe. До речі, це єдина небита.